В чому перевага виступати першим після перерви? Всі задоволені канапками і кавою і готові спожити трошки духовної інформації. Я розкажу про можливості від Українського інституту книги. Український інститут книги – це державна установа в системі Міністерства культури і інформаційної політики. І наша найголовніша мрія, щоб українці більше читали. Це тут, всередині країни. А назовні ми займаємося також і тим, щоб світ більше знав про українську літературу. Строго кажучи, те, що робить Інститут книги, це не зовсім гранти, це скоріше фінансова підтримка мистецьких проєктів. Наголошую на цьому і на тому, що на відміну від попередньої сесії, все, чим допомагає Український інститут книги, це державні кошти, наші з вами кошти, і тому е, треба зважати на особливості використання цих коштів і подальшого звітування. Чим е, подібні програми Інституту книги до грантів? Тим, що це так само для вас можливість виконати той мистецький проєкт, який вам цікавий, за фінансової підтримки держави. І так само, як і з грантами, конкурсна основа, відбір тільки тих проєктів, заявники яких доведуть спроможність виконати ці роботи. Ми використовуємо інструмент мистецьких конкурсів, такий механізм і процедуру використання бюджетних коштів. Цього року ми вперше це робили і продовжуємо наступного року. У нас будуть мистецькі конкурси з підтримки видання книжок і проведення заходів з промоції читання. Цього року ми змогли видати, укласти угоди з переможцями мистецького конкурсу на видання книжок. Як ви бачите, була доволі серйозна конкуренція. І за результатами виконання цих робіт видавці видадуть книжки і доставлять їх до українських бібліотек.
Вчора в інституті вже побачив перші три книжки, якими звітували українські видавці, і до кінця листопада тисяча українських бібліотек отримають комплекти від ста тридцяти трьох книжок. Що це за книжки? І це мають бути твори, видані вперше, твори українських авторів, не перекладні, не перевидання тих творів, які видавалися раніше, а це хороший шанс для нових книжок, для молодих авторів побачити свої книжки виданими. Треба зважати, що в цьому конкурсі є кваліфікаційна вимога, а саме заявник повинен бути зареєстрований в Державному реєстрі суб'єктів видавничої діяльності. Хтось може подумати, що це погана новина, але є і хороша новина. Цей реєстр доволі простий для того, щоб в нього додатися. Просто якщо ваша установа в цей бік думає, то подбайте наперед про те, щоб відповідну заяву в Держкомтелерадіо подати. Які видання були підтримані в цього року, ви бачите на слайді. Пріоритети дві тисячі двадцять четвертого року будуть подані в оголошенні. Стежте, будь ласка, за результатами, за матеріалами на сайті. І так само повернусь до попереднього слайду. Кожен крок, кожен етап цього конкурсу фіксується на сайті Інституту книги. Там ви можете побачити повні списки заявників і повні списки відібраних проєктів. На двадцять четвертий рік в бюджеті, в-, який проголосований в першому читанні, передбачено до сорока мільйонів гривень на цей мистецький конкурс. Сподіваємось, що, можливо, буде більше в другому читанні. І ми закликаємо тих, хто хоче взяти, спробувати себе як видавець, подаватися на цей мистецький конкурс. Ще один напрямок мистецьких конкурсів – це промоція читання. Будь-яка ваша активність спрямована на те, щоб заохотити українців читати. Ми не обмежуємо форми, жанри, види активностей. Все, що сприяє досягненню мети, про яку я казав, щоб українці більше, більше читали, це все вітається і відкрито для участі.
Тут, на відміну від попереднього мистецького конкурсу, кваліфікаційних обмежень немає. Будь-яка юридична особа, ФОП, громадська організація, суб'єкт господарювання, якщо вважає себе спроможним і хоче е, проявити себе в цій царині, е, може взяти участь. Цього року ми підтримали дев'ять проєктів. Списки заявників і списки підтриманих проєктів можна побачити так само на сайті Інституту книги. На наступний рік в межах одинадцяти мільйонів гривень, запланованих в бюджеті, ми очікуємо близько двадцяти виконаних проєктів. Ну і сподіваємось, що не менше сорока заявок були подано з тим, щоб було з чого, було з чого вибирати. Пріоритетні напрямки будуть подані в оголошенні, але ми розуміємо, що так само в фокусі буде те, що зараз ви можете побачити на екрані, ті пріоритети, які будуть для нас важливими наступного року. Третій напрямок відмінний від двох попередніх тим, що він насамперед назовні спрямований. Український інститут книги відшкодовує видавцям витрати на здійснення і видання перекладів за кордоном. Але я розказую в цій залі насамперед тому, що від двадцять третього року, і збережено це на наступні роки, брати участь в цьому конкурсі можуть і українські видавництва. Це означає, що якщо ви вважаєте себе спроможними забезпечити переклад з української на іноземну мову та промоцію і просування, продаж цієї книжки за кордоном, ви так само можете взяти участь в конкурсі, так як це взяли цього року кілька українських видавців, і деякі з них підписали угоду з інститутом, будуть видавати переклади польською і англійською мовами з тим, щоб поширювати ці книжки в Польщі і Великій Британії так само. Статистика цьогорічна і наші плани на наступний рік на екрані. Обмеження на один проєкт до восьми тисяч євро. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб забезпечити якісний переклад, редагування, видання паперової чи електронної книжки.
Сайт Інституту книги, адреса на екрані. Так само можете стежити за нашими сторінками в соцмережах. Якщо будуть практичні запитання сьогодні, я залишаюсь в залі і буду з вами до кінця роботи цієї сесії. Будь ласка, звертайтесь, і радий буду побачитись наступного року з вами як з заявниками. Дякую.
Дякуємо, пане Юрію.